Загальнонаціональною хвилиною мовчання в Ужгороді розпочали відзначення Дня державного прапора України. Ушанували пам'ять тих, хто віддав найцінніше – своє життя задля збереження суверенітету країни.
Державний прапор України – це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Нині наш стяг у всьому світі став ознакою боротьби і незламності духу сильних і незалежних.
Відтак розпочалася церемонія підняття державного прапора України. Її виконав Владислав Щобак, син загиблого військовослужбовця, молодшого сержанта Юрія Щобака.
Це дуже важливий день для державності країни. Зустрічає радо і сумно. Ми пам'ятаємо всі жертви, які сьогодні є серед цивільного і військового. Але в той же час ми повинні вірити в нашу перемогу. І важливо, що саме український прапор сьогодні є символом перемоги, символом мужності наших Збройних сил. Хай нам Бог допомагає, щоб він став таким символом великої перемоги.
Державний прапор – це символ незалежності, це символ державності та територіальної цілісності нашої країни. Сьогодні відбувається процес самоідентифікації української нації. Українці зробили свій свідомий вибір, щоб наші діти, внуки і правнуки жили у вільній, незалежній та демократичній країні.
У почесній варті на урочистостях і військовослужбовці Національної гвардії України.
Це для кожного з них дуже велика честь і фактично можна навіть розцінювати це як нагороду. Для кожного з нас державний прапор України надважливий. Він на наших шевронах, він у наших серцях. І ми впевнені, що цей прапор обов'язково замайорить в усіх містах та селищах, які зараз, на жаль, тимчасово окуповані, але обов'язково будуть звільнені.
Долучилися до заходу й представники різних конфесій та національних спільнот.
Сьогодні дуже важливо, що багатоконфесійний міжнаціональний народ Закарпаття разом святкував прапор України, і з цим поважаючи всіх, хто живе тут під блакитним небом і на родючій землі. Для мене це важливо, що ми і угорці висловили честь до цього свята.
Зараз є так доречно, щоб ми в цей період з тим підняттям прапора підняли всі свої голови догори, трошки навіть наперекір тим всім проблемам і з ту війну, щоб ми подивилися в небо і попросили Господа, щоб він нам допоміг, щоб нас спас, захоронив і оберіг.
Ми сьогодні вшановуємо не тільки наш національний стяг, ми сьогодні вшановуємо всіх тих, хто під цим знаменом іде сьогодні до перемоги, виборює цю перемогу, так, для того, аби справдилось те, що якраз і є зображено на нашому стягі. Да? Мирне небо і родючі поля, які в нас були до цього і будуть в майбутньому.
Щоразу День прапора збирає біля флагштока представників різних установ.
Ми хочемо нагадати про те, наскільки це важливо для нас, особливо зараз, у цей важкий час, коли ми виборюємо цю свободу кров'ю наших солдат. Ми хочемо їм подякувати, тому що в першу чергу ми тут стоїмо завдяки їм.
Завершили урочистості козацьким маршем у виконанні академічного духового оркестру Закарпатської обласної філармонії.